Ще пару штук для озера. Тут же людей скільки строять там, сюди строять. Тут же людям відпочивати десь треба. Ну, тут, правда, ліс є, можна. Ой, там літом не проблема, велосипед сів, міністерка або в пущу їхати 20 хвилин.
Так.
На міністерку взагалі, ну, вниз так за 15 хвилин спустився і все. Назад тяжче на гору. А на пущу по рівному сюди також 5 кілометрів, десь 5 кілометрів. Що до міністерки, до пущі одинаково.
Ну, да.
Але ж так, знаєте, коли зимою я моржую, так їздить вже кожного дня не буде.
Та ну, конечно.
Надо їздити. І це треба трамваєм їздити. Або туди, де взагалі з пересадкою на міністерку. А воно ж так, у мене одна знайома, вона їздить, так моржиха теж. Так вона говорить, я простудилась, тому що я виходжу і 40 хвилин цього автобуса <laughs> 102-го чекаю.
Чекає, так стоїть. Так.
І виходить так, що треба, покупався, треба бігти. Я говорю, так біжи, біжу. Ну, говорить, як же буде кожного дня стільки бігти, я говорить, не витримаю.
Ну, да. А скажіть, от як старожил, от яка частина озера тут найстаріша? Древніша? Ця південна чи північна?
Ну, це ніхто не знає, як це, і він числяється мільйонами років тут.
Ні, дивіться.
<laughs> Різниця між тим, що я прожив і ви, невелика.
Ні, на старих картах тільки одна частина озера. Не було такого двох, що як легенів у людини.
Ага.
Тільки одна була. Появляється десь друга частина, ну це 70-80-ті роки ХХ століття.
Ну, це
От дивишся карти чи аерофотосйомку 40-х років ХХ століття, період Другої світової війни.
навіть одне було,
Тільки, так, тільки одна частина. Не було таких, ну, розділення на дві частини.
а воно могло, як вам сказати, висохше в той період бути.
Ні, нічого подобного. Ну, якщо ви
Ну, нижнє, ну яма то ж була якась тоді.
Фейсбуком користуєтесь, можеш зайти мені на Фейсбук, я там викладав, я позбирав всі карти, які знайшов, що стосується Синього озера, всіх періодів. Саме старіше там 1746 року. То, що я зміг знайти карту от, по Синьому озеру. І можете мене подивитися, от, порівняти, як виглядало озеро там 18.
Ну це ж не фото, я таки довіряю фотосйомкам, іскусственним камерам я не довіряю. Він мог прийти, а тут зарослі такі були, ліс рости, був, і низина, і нема води, бо ось тут стоїть перегородить, вона ж звідти, коли багато там, заходить сюди.
Ні, якщо ви там подивитесь,
А в той період було просто, і якщо карта фотосйомка, там нікуди не дінеться, можна определити, що там якась яма є чи що.
так, є фотосйомка, я ж вам кажу, 40-ті роки, там от німецька аерофотосйомка, от німці як літали, знімали, і попало Синє озеро, там 42-й десь, 43-й, там декілька є знімків.
І одне, да?
Я ж навіть роздивився, що струмочок тягнеться десь, от, де там церкву навпроти Ретровіля строять, десь оттуда приблизно, і тягнувся струмочок і впадав, і скоріше за все, що оце старовинна частина озера.
Може бути, що й глини тут багато.
Тому йому, мабуть, і глини.
І воно, і воно останні роки і засорилось так, і це такі звідти попадало, тому що тут глини там набагато менше. Я теж замітив це, що а глина вона, це мільйони років накоплювалась тільки глини. І могло бути, що одне таке було.
Так, так.
А так другу могли не замічати, я ж говорю, по якій причині. Навіть з фотосйомки, якщо от воно висохло от зараз, наприклад, оце воно висохло, щоб його не розчистили, через ці, насіялось би дерев всього, і через 5-6 років нічого б видно не було вже.
Ага.
Були б зарослі сплошні.
Ну, ви праві, да, ви праві.
Да. Це треба, да.
Воно...
Це треба вже приходити, бачити, що там такі трошки низинна місцевість. Так такої трохи низинної в лісі хватає, де низькі і високі місця. І їх відрізнить, якщо вже вода висохла. Це ж в масштабах таких десятків років воно заростає.
Ну, я наскільки дивився, так ви вірно все кажете. Я дивився, там видно було, як і зараз от на тому, ну то, мабуть, та стара, я от все думаю, яка ж частина старіша, ця чи та. Бо там видно, як люди і зараз от на пляж підходили до води і повитоптували білі такі, да, доріжки в піску такі білі.
А, доріжки, да?
І там на аерофотосйомці теж видно, що люди к озеру як підходили, то білі такі от видно доріжки з піску.
Так сюди підходили там?
Та я ж чому і вас і питаю, що у мене так, чи то там було старе озеро, чи тут.
<laughs> А яка не можна определити даже. А це цікаво так.
От я ж думав, може, якщо тут людина.
Але в масштабах таких, знаєте, природа в таких масштабах 10-20 років це мелочь. Даже як колись цей школьник, один ірландський був, який сказав перший вже десь на початковій школі, він ще сказав, Південна Америка відірвалася від Африки. Він дивиться, говорить, ну не може такого бути співпадання такого.
Ага.
І точно зараз определили вже такі мощні карти. І якщо їх звести і повернути на 15 градусів Южну Америку, то вона співпаде з точністю до метрів там, у такому, ну там місцевість то міняється, коли вона відривалась, трохи не така була, вона трошки то міняється берега, бо вимивається все.
Нічого собі.
Але так не може бути случайно, розумієте?
Ну так, то.
Це на крупних картах так навіть замічаєш так, а є же більш мелкі карти, підганяють вже такі до кілометра там.
Ну так.
І видно, що точно все співпадає навіть до кілометра карт участків. І він це замітив і сказав. А потім він ще далі вчився, він ірландець, а в них там цей розлом іде, як раз тактичні ці плити, розлом.
Ага.
І там всі епохи видно. І ці камні. І я йому в церкві сказав, що землі 7 тисяч років.
Він подивився, говорить, землі не може бути 7 тисяч років, їй навіть не 7 мільйонів років, говорить. І це ще школьником буде.
Тобто по слоям він поглянув.
І він оце ідею тактичних розломів далі, коли вже вченим став.
Ну, то геніальний.
А всі ці дві геніальні ідеї насчет того, що відкололось, він замітив ще в начальній школі. А потім він замітив, що землі, говорить, а по чому ти зробив? Да, говорить, камінь простою водою не вимиється за 7 тисяч років до такого цього гладкого стану. Він просто порахував там прочність камня цього і вода, обична вода, щоб вимила це, говорить, мільйони років.
Ну, так. А. Ну, цікаво, цікаво.
Так і я розсуждаю, що в таких масштабах були періоди, коли земля взагалі був єдиний континент, усі ці не розходились.
Ну, так.
Там,
Тобто не було води, ну не було океанів, була просто твердь, скажімо так, тверда земля.
да. Да.
Так?
І воно ж, ці тактичні розломи, просто вони ж движуться і переформують структуру землі. Чого ж вона відкололася, вона віддаляється зараз Южна Америка, вона віддаляється там 20 сантиметрів на рік.
Так.
Але за стільки мільйонів років вона вже віддалилась там на 5 тисяч кілометрів. О, і це все там зовсім другі масштаби.
Того.
Розумієте, і в таких масштабах земних, як навіть життя не просто людини, це капля в морі, таке мгновення, а навіть це життя всіх людей. Скільки, коли люди появились, це міг останній.
Ага.
Скільки ти по сравненню з тим, коли динозаври появилися, коли люди появились, так це люди появилися по розчотам десь 500-700 тисяч років назад, а динозаври 500-700 мільйонів років вимерли назад уже.
Ага. Мільйони, так. Так.
О, і там зовсім інші масштаби, навіть життя всіх людей це капля в морі, так міг один, а життя однієї людини це таке.
Ну, цікаво, цікаво. А ви на Фейсбуці десь є? Чи нема вас? Ні.
Ні, ну я програміст чисто, мені просто час, мені 72 роки, я до сих пір працюю ще. Я працюю на удаленці, мені розрішили вже, тому що ці програмісти повиїжджали, вести нікому, я веду, зараз я вів 10 років сайт і Харківський інститут інформації, і Київський інститут інформації.
Нічого собі. Чудово. Ага.
І сайт це тварини у місяці, собаку, це управління. Там до сих пор є, здається, сайт. Я вже 10 років пішов звідси. Я ці три сайти вів 10 років, це ще давно, і постійно.
Я зрозумів.
І робив на роботі все. А зараз і там я вже повольнявся, не хочу з IT-технологій з ними поспівати.
Я понял.
Все міняється там дуже швидко. Але деякий сайт мій ще висить до сих пор, ніхто там його не перехватив. А я зараз веду так, це головний це ГІОЦ КМДА, Київський городадміністрації центр. І там <clears throat> у них зарплата всіх вчителів, дитячих садиків, технікумів, преподавателів інститути, навіть державні інститути.
Угу.
І все це там, за управління культури, все, що взагалі в сумі там Біля 50 тисяч людей получають зарплату в цих і воно ж постійно міняється, особливо зараз, во время війни.
Чого собі.
І вся ця група, яка цим займається по Києву, я програмірую, а там десь 35 жінок, які ці контактують порядка з 500 бухгалтерами по всьому Києву.
Ого.
І це в основному жінки, це така робота, там, і я там зверху, це все, ну там юрист свій є, який ці всі закони мені гарантує, що так, він гарантує, що так треба зробити, все.
Я зрозумів, зрозумів.
Це буде читає ці закони, все. І ми це працюємо. І ці жінки з цих 35, десь 25 до сих пор. Було момент, коли одна таки тут була в Києві, всі по Європі були розкидані. І от вони, ці 35 жінок, управляють 500 бухгалтерами, які жінки по Києву, теж розкидані <laughs> по цій себе. А я сижу то в Києві, то на дачі, ну я переїжджаю, мене це мобільний інтернет. Мені говорить, це я проводний, я відказав, тому що треба їздити сюди-туди.
Ага.
І мене там зять привозить, я на дачі сижу, там мені антенну поставили, там вона в 3 рази дорожча за роутер, одна антенна тільки там, тому що там глухі місця, Десна там біля цього, я так виходжу, нема світу, так все, що побери, генератор, ні, думаю, потерплять там.
Так. Ага. Зрозумів.
А <laughs> без генератора, ну вже треба і генератор, звичайно. Ну якщо в Києві нема світу, то тут таке генератор поставиш у квартирі десь або то так тебе це зразу міліцію визовуть.
Я понял.
Там, це таке діло. Це і ще якщо якесь там кафе там чуть в стороні, а так він же густий буде.
Добре, ну приємно було поспілкуватись.
Да. Да.
Якщо мене Микола зовуть, якщо що, заходьте на мій Фейсбук, теж Микола Тьоски.
Да. Я теж Микола Тьоскін, да.
У мене київський хронограф, Фейсбук і Ютуб канал. Я тут про Синє озеро теж знімаю оцю всі роботи.
Так я до сайту заходжу. Так, я зайду, коли час буде, все.
Да, заходьте подивитись, я знімаю, викладаю, як теж є можливість от про Синє озеро тут це. Знімаю, теж спілкуюсь і.
Ну, я так теж не дуже часу, а особливо зараз, от останній закон поміняли цей воєнний збор до 5%.
Так.
А там, виходить, так на грані місяців, там ще, якщо людина отримала якийсь больничний за той місяць, але в цьому, треба знімати по 1,5%, а тут по 5%. І мені як дали це змінення, вже голова тріщить, там не так просто.
Вибачте.